Цієї осені Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської знову стає центром гумору і натхнення. Тут відбудеться традиційний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Крім того, на новий театральний сезон чернівчани підготували прем'єру за сценарієм Вуді Аллена. Що ще чекає на глядачів і які сюрпризи підготували у театрі цього року, розповіли журналістам на прес-конференції. Усі подробиці дивіться у наступному матеріалі. З двадцять третього по двадцять сьоме жовтня у Чернівцях відбудеться традиційний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини», що вже в шістнадцяте об'єднає українських театралів на сцені. Зокрема, цьогоріч у фестивалі візьмуть участь театри зі Львова, Києва, Харкова, Одеси та, звичайно, Чернівців.
Ми цього року, бачите, ми запрошуємо південь, схід, північ, захід, але в центрі є Чернівці, є Буковина. Ми розуміємо, що це не про географічний центр, а про те, що це наша сцена нашого театру буде як центр тяжіння, куди долучаться колективи у представництві театрів з Одеси, Харкова, Києва, Львова, і чернівчани зможуть побачити такий гарний зріз українського сьогоднішнього театру.
Родзинкою фестивалю стане рубрика «Золоті долоньки», де представлятимуть вистави для найменших.
Вистави для дітей від театрів ляльок – це також невідома для нашого глядача частина, тому що в нас не було досі фестивалю театрів ляльок, який є практично в кожному обласному центрі України. І немає таких фестивалів, які представляють професійні театри саме для дитячої аудиторії. А ми розуміємо, що це завтрашні наші глядачі, і взагалом театральну культуру треба формувати змалечку.
Цьогорічний фестиваль приготував для глядачів особливий сюрприз від чернівецьких театралів. Вони представлятимуть виставу за мотивами сценарію легендарного Вуді Аллена. Постановка екскомеді «Літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» обіцяє стати однією з найцікавіших подій сезону. Режисером виступив відомий харківський майстер Степан Пасічник, який привніс у виставу свій особливий стиль і харизму. До слова, прем'єра вистави відбудеться уже дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня.
Це такий іронічний погляд на парафраз з п'єсою, за сюжетом пародія, не пародія, така, такий іронічний погляд, я би казав, на п'єсу Шекспіра «Сон літньої ночі», де лісові духи поплутали любовні пари в сюжеті, через які проходять певні Перепони, певні емоції, певні набираються почуття, і як все стає на свої місця.
Завдяки фестивалю «Золоті оплески Буковини» місто традиційно перетворюється на центр комедійного мистецтва, де актори та режисери діляться своїми творчими надбаннями та досягненнями, а глядачі можуть насолодитися різноманітними виставами. Тож цьогорічний фестиваль обіцяє стати не менш цікавим, ніж попередні, адже кожна вистава в програмі має свій унікальний стиль та настрій. Анна Харабара та Медня ТВА.